12 квітня – Міжнародний день авіації та космонавтики. Космос далекий і близький, завжди вабив людей. Ми про нього й досі знаємо дуже мало. Подивись на небо, здається, воно зовсім близько. Простягни руку і доторкнешся до сонця або місяця. Ну, а якщо залізти на верхівку високого дерева, то й зовсім опинишся поряд з ним. Але насправді це не так. Ні ми своєю рукою не можемо дотягнутися до неба, ні дерева своїми верхівками. Сонце, місяць і зірки дуже далеко від нас. Це великі планети, до яких потрібно летіти на космічному кораблі. У сонячній системі 8 планет. Всі вони кружляють навколо Сонця. Причому постійно по одному й тому ж шляху, який називається орбітою. І одна з цих планет – наша Земля. Найбільша з них – це Юпітер, а найцікавіша – Сатурн, тому що у нього є величезні кільця навколо. Юпітер, Уран і Нептун також мають кільця, однак їх неможливо побачити із Землі. Земля – третя планета від Сонця, і це єдина відома планета, на якій існує життя і є вода. Найближча до Сонця планета – Меркурій. Венера – це єдина з 8 планет Сонячної системи, яка має назву богині. Марс називають червоною планетою, бо вона має червоне забарвлення поверхні. Плутон вважали дев'ятою планетою, але з часом віднесли до інших категорій космічних тіл – карликові планети.
Послухайте вірш «Парад планет». Всі планети стали в ряд, починається парад. Раз Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Дякуємо за увагу!